Цього тижня у канадському Ванкувері відбулася літня сесія Парламентської асамблеї О Б С Є без участі Росії і Білорусі.
Don't see so? Thank you. The resolution is agreed to. Condemnation.
Проте українська делегація досягла значних успіхів.
Due to the decrease in the water level in Kakhovka Reservoir, increase danger.
Учасники засідання вкотре засудили російську агресію та підтримали нашу країну. Парламентська асамблея створила спеціальний комітет, який буде розглядати питання винятково щодо агресії Росії проти України.
Uh, that it was meant to be uh, the hippest hope.
У підсумковій Ванкуверській декларації Р Ф визнана країною-спонсором тероризму, а П В К «Вагнер» – терористичною організацією.
And there were four blanks. Her speech. I know that there's a lot of colleagues who have to leave the assembly, and it would be very pity if you thank you also for your constructive approach to the challenges that we are now facing.
Парламентська асамблея О Б С Є засудила також незаконну депортацію Росією українських дітей та вимагає покарати всіх винних у цьому злочині.
Безумовно, важливе рішення, що нарешті асамблея погодилася не збиратися в країнах, які видають візи росіянам. І ну, це рішення вступить в силу трошки згодом. Ми будемо наполягати також на внесенні і змін до правил та процедур асамблеї, щоб ми могли відсторонити делегацію Російської Федерації.
Під час роботи літньої сесії на посаду віце-президента Парламентської асамблеї Організації з безпеки та співробітництва в Європі було обрано Микиту Потураєва, керівника української делегації у Парламентській асамблеї О Б С Є, голову Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради.
La persecución ante los tribunales penales. Because weapon can destroy finances and help to rebuild. What injured or wounded in this war?
Разом із народним депутатом Артуром Герасимовим тепер у Парламентській асамблеї Україна має двох своїх представників, що допоможе
You all
Keeping the paragraph rights in your voting card, please.
активніше просувати український порядок денний та інші нагальні питання на світовій арені. Микита Потураєв на міжнародному майданчику підсумував роботу місії О Б С Є в Азербайджані та Вірменії.
that unfortunately in Armenia, considering of course the hard political situation, there will be a huge uh, paratroop group of Russian politicians, which of course cause a lot of problems for us.
На жаль, у Вірменії, зважаючи, звичайно, на складну політичну ситуацію, там величезний рівень десанту групи російських політиків, які створюють багато проблем. За його словами, О Б С Є оцінила процес підтримки та розвитку демократії в Азербайджані та Вірменії, забезпечення суверенітету і збереження миру.
Plus, I
Наступного тижня у Вільнюсі відбудеться саміт НАТО. Глави держав і урядів країн Альянсу мають заявити про підтримку України і прагнення Києва відновити суверенітет і територіальну цілісність в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Країни-учасники також повинні підкреслити свою готовність постачати Україні зброю для перемоги на полі бою. У Вільнюсі Альянс повинен запустити і дорожню карту, яка чітко вказуватиме на членство України в НАТО у максимально стислі терміни, до прикладу, Фінляндія та Швеція. Україна ж прагне домогтися чітких формулювань щодо перспективи свого членства в Північно-Атлантичному альянсі. Запрошенням у НАТО ми вважатимемо сигнал про те, що Україна стане членом Альянсу після війни.
Важливо, щоб нам дали чіткі параметри. Не те, що двері відчинені, ми вже це чули не один раз. Важливо в термінах, коли Україна може стати повноправним е, членом Альянсу. І мені видається, що ми в Вільнюсі отримуємо Ці сигнали. Сигнали те, що нам не потрібно буде великий перехідний період.
Мені здається, що все ж таки НАТО буде намагатися, скажімо так, відтермінувати пропозицію Україні. Вони багато говорять гарних слів, але я не бачу зараз політичної волі в більшості столицях запропонувати нам, країні, яка воює, членство в НАТО.
Вступ України в НАТО в інтересах самого НАТО, оскільки Збройні сили України тепер це єдина армія у Європі, яка має безпосередній досвід протистояння російським військам у повномасштабній війні, заявив президент Литви Гітанас Науседа напередодні подій. Тож активні дискусії щодо перспективи членства України в Альянсі серед союзників тривають, додав політик. Тим часом народні депутати здебільшого з оптимізмом дивляться у перспективи членства України в НАТО.
Бажання самих українців вже практично велика більшість на, на боці думки, щоб вступати в НАТО. І це такий, знаєте, такий інструмент впливу на деякі, скажімо, держави, члени НАТО, які є песимістами в цьому питанні.
Живемо у часи великого виклику, і завдяки нашим Збройним силам, власне, Україна, завдяки діяльності правильній дипломатичній, керівництва держави, власне, рухається покроково, рухаємося швидко, власне, до цієї родини.
Дуже розраховуємо на запрошення з відкритою датою вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Цю інтеграцію, як євроінтеграцію, так і членство НАТО в деяких регіонах підтримує більше вісімдесяти семи відсотків українців. І на цьому ми повинні базуватися. Тобто підтримка нашої держ... підтримка цього курсу, який закарбований в Конституції, є прямо віддзеркалений в підтримці суспільства.
На саміті Альянсу також мають ухвалити рішення про створення нового формату співпраці Ради Україна-НАТО. Перше засідання на рівні голів держав та урядів, включно зі Швецією, відбудеться вже дванадцятого липня на другий день Вільнюського саміту. Цього тижня парламентський комітет з питань фінансів, податкової та митної політики розглянув ситуацію на валютному ринку України. Обмінники, що мають досить розгалужену мережу по всій країні, без будь-яких ліцензій Національного банку, без сплати грошей у державний бюджет, безконтрольно здійснюють валютні операції.
Одна і та ж мережа частково має ліцензії, а частково цих ліцензій немає. І це абсолютно неприйнятно. Тому ми поставили досить жорстку вимогу від, перед Національною поліцією, аби всі ці е, заклади були закриті повністю. Е, і е, дійсно дали місяць на те, аби е, цю ситуацію врегулювати, аби, власне, весь ринок валютообмінних операцій працював виключно у правовому полі.
Парламент має суттєво посилити відповідальність за корупцію в судах та зміцнити довіру суспільства до судової гілки влади.
Наступне. Не переживайте, воно про віру.
Нові законодавчі ініціативи, зареєстровані у Раді, передбачають
Це наше колективне рішення.
Депутати, дорогі українці, втратили найдорожче і продовжують втрачати.
відповідні зміни до закону про судоустрій і статус суддів. Один із механізмів – це можливість застосування поліграфу, про що свідчить міжнародний досвід. Перевірятимуть не лише кандидатів на посаду судді, а й чинних служителів Феміди з різних процедур.
Опитування за допомогою поліграфу – це є джерелом інформації, поряд з іншими там інформацією суддівського досьє, там інформацію з, по скарзі, поданим, там інформацію від громадськості, від державних органів і так далі. І Вища рада правосуддя може призначити проведення опитування за допомогою поліграфу для того, щоб з'ясувати ті чи інші питання.
Водночас Вища рада правосуддя матиме право моніторингу роботи суду та всіх його суддів на предмет можливого вчинення ними дисциплінарних проступків, а також законність джерел походження майна.
Росії досі дозволено мати Росія зловживає місцем постійного члена Радбезу та правом, на жаль, озирає не мрія, це реальність.
Президент подав до Верховної Ради як невідкладний законопроєкт про надання англійській мові статусу міжнародної. Трансформація англійської в Україні – це необхідність і стратегічний крок до повноцінного членства нашої держави в Є С, йдеться в пояснювальній записці до проєкту закону.
Разом з партнерами ми вже почали будівництво такої системи переваг.
Тому ухвалення документа має не лише розширити та посилити підготовку спеціалістів зі знанням англійської, потреба в яких в Україні невпинно зростає, а й зробити вивчення англійської доступнішою для всіх охочих, дати можливість українцям інтегруватися в світовий бізнесовий, культурний простір, туризм.
І як світ сумнівався, чи стане альянс.
Знову ж таки, якісь є моменти, які ми будемо допрацьовувати, зокрема там мови в, в, в кінотеатрах. Але загалом це той крок, який ми маємо зробити для того, щоб не то, щоб зрівнятися з цивілізованими країнами, ми маємо бути на крок попереду. Україна точно має дуже швидко інтегруватися в цивілізований світ, відірватися від русского міра.
Передбачається, що вже з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року діти вчитимуть англійську в кожному дитсадку. Для цього потрібні не просто викладачі, а й ті, хто зможуть навчити і водночас зацікавити дітей чотирьох-шести років до вивчення іноземної мови. У разі ухвалення документ зобов'яже володіти англійською тих, хто претендує на певні державні посади. Кандидати мають складати іспит. Українська писанка може увійти до об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО вже наступного року. Україна спільно з Естонською Республікою вперше подала три номінації на включення до списків нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Одна з них – українська писанка, традиція і мистецтво. Свого часу Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради України підтримав таку пропозицію Національної академії мистецтв та Міністерства культури.
Процес підготовки якісного досьє тривав кілька років. Разом з естонцями було підготовлено документальний фільм про українську писанку, про її унікальність, глибинне походження, сучасні різновиди української писанки. Автори наголошували на важливості збереження цього мистецького надбання не лише в Україні як елемента вітчизняної культури, а й як складову національної ідентичності.
Маємо підтвердження цієї унікальності в унікальних колекціях, які зібрані в музеї українського писанкарства в Коломиї, понад шість тисяч експонатів. В Львівські зібрання понад одинадцять тисяч експонатів містить. Волинська колекція професора Давидюка теж налічує кілька тисяч писанок. Є наукові праці з обґрунтуваннями унікальності і смислів, і форм української писанки.
Згодом в інших двох номінаціях до списків нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО можуть увійти й кобзарсько-лірницькі традиції України, а також технологія виконання вишивки білим по білому міста Решетилівки, що на Полтавщині.